Синее небо меня так манит, знаю, что там мой Спаситель Христос. Все в этом мире бесследно конец, в небе не будет скорби и слез. О, это небо, как ты прекрасна, ты отражение Божьей любви. Где бы взять крылья, чтобы подняться и пребывать у Христовой груди? Создано небо Божьей рукою, месяц и звезды, наша земля. Я восхищаюсь всей красотою, прелестью неба, прелестью дня. О, это небо, как ты прекрасна, ты отражение Божьей любви. Где бы взять крылья, чтобы подняться и пребывать у Христовой груди? Небо гляди же, меня в Чтобы, скитаясь на этой земле, я всегда помнил, там мой Спаситель, Он меня примет скоро к себе. Но это небо, как ты прекрасна, ты отражение Божьей любви. Где бы взять крылья, чтобы подняться и пребывать у Христовой груди?
А то я, мої милі друзі, я знову вам виставила ролик цю прекрасну пісню. Тому що, знаєте, на цій землі нам тяжко, випробування, але коли ми залишимо своє тіло, ми навіки залишимо цей світ, і ми війдемо в той симфонічний небесний край неба, де є любов, де є блаженство, де є покой і не буде смерті. Там, де ми будемо жити вічно, там, де буде вічна любов, вічний покой, вічна радість, вічний спокій і вічне життя. Як, милі друзі, хочеться на небо, як хочеться в той симфонічний край, де нема смерті, сліз, болі, війн, кровопролиття, де немає більше ночі, нема хвороб, але вічний покой, вічне життя і вічне блаженство. Там, де ми будемо жити самим Богом всіх світил, всякого знання і всякої помічі неба з Христом Ісусом. Там, де Він нам дасть вільне життя, там, де ми будемо жити в розкошах небесних, там, де буде покой, любов вічна. Ми будемо вічно славити, восхваляти Бога сил на небесах. Ми будемо ж вічно щасливі, ми будемо в вічному святому блаженстві і вічному покої. Там буде співатися і прославлятися Боже ім'я, милі друзі. Все воно буде тривати вічно. Все воно буде тривати вовік, вовік, милі друзі. Тут, наприклад, ми йдемо в церкву чи так співаємо 10 хвилин, годину, дві, вже, знаєте, надоїдає. А там на небесах надоїдати цього не буде. Ми будемо співати Богу славу вовік, ми будемо щасливі, ми будемо блаженствувати повік. Там буде все з чистого золота, там будуть жемчуги, жени, сапфіри, там все буде прекрасно, все буде покрито золотими квітками, будуть цілющі плоди, будуть зціляючі листя. Наприклад, ти поранився, намазав, і рана відразу зникає. Милі друзі, там буде вічна любов, вічна радість, вічний покой і вічне життя. Ну, щоб туди попасти, ми повинні відректися від усього земного. Ми повинні відректися від всієї землі. Ми повинні відректися від всього, що називається від світу всього. Ми повинні в цьому мирі вибрати життя у Бога, жити простим життям, жити так, як вчить свята книга науки, святої книги Знання, свята наука неба, це Євангеліє і Біблія. Що Бог через святе Слово неба говорить, що ми повинні зректись від всього земного, бути духовними живими і святими людьми. Ми повинні жити скромно, відійти <coughs> від всієї землі, йти по цьому нелегкому вузькому шляху в цю святу країну світла, в країну блаженства, в країну покою і в країну симфонії любові. Милі друзі, щоб ми осягнули життя вічне, осягнули вічний покой, ми повинні всі зусилля докласти, від усього зректися, від усього земного. Ми повинні повністю поглинути і покорити себе Богові, ходити до церкви, молитися і читати цю святу книгу знання, цю святу науку неба, цю святу книгу Євангелія. Наприклад, ми повинні жити життям святим і йти за Богом тернистим шляхом, тернистою дорогою в той край небо. Якщо ми виберемо скорботи, зневаги, пониження, ми будемо в цьому мирі найнижчі, і нам буде дуже тяжко на цій землі. Якщо ми виберемо важкий шлях, ми будемо блаженні, ми будемо щасливі, і ми пройдемо з Богом всю дорогу, цей шлях. Ми війдемо в той симфонічний, прекрасний край небеса. Але щоб нам туди попасти, ми повинні мати компас небесний, компас духовний, це святу книгу знання, це святу книгу науки, чистоті і світла і покою Євангелія. А Євангелія покаже, яким шляхом нам іти, а Біблія нас утішає і скріпляє, а Євангелія нам показує, куди йти, показує нам дорогу в небеса. Ми повинні повністю себе віддати Богу і в Його руки святі. Я лише ото, як я вам розказувала, що Бог <clears throat> стукав до Мерлін Монро серця. Він хотів, щоб вона йому відкрила і прийшла до нього. А чи вона з дитинства була нещасна? Вона не зазнала любові ні від кого. Вона вибрала широкий шлях, вона вибрала світ тимчасовий. Вона лише прожила 36 років, але вона загинула, її вбили. Ну, якби вона не відкинула Христа, вона б спасена була і була б щаслива повік. Але, на жаль, милі друзі, вона загинула, вона перебуває в пеклі, в страшних муках. Вона перебуває в аду, на жаль. Як до неї Біллі Грем прийшов, хотів сказати їй за Ісуса, вона перед ним закрила двері і сказала, що вона не хоче до нього слухати. Скільки, милі друзі, люди, які вибрали широкий шлях, вибрали славу земну, вибрали шанувальники мільйони, шану від всього світу, від всієї землі. Але, на жаль, ця слава, гроші, статки, <clears throat> все, що вони кумири і кінозірки, що вони багаті на цій землі, вони нещасні будуть там після смерті. Там після смерті вони, милі друзі, будуть нещасні. Їх жде вічна погибель, вічні сльози, вічні муки в аду. Милі друзі, краще давай жити життям скромним, відректися від шани людей, відректися від всієї землі, відректися від всього миру. І Бог справедливий і милосердний простить нас всі гріхи, і обмиє в своїй крові сам Христос, і змінить наше серце, життя, тіло і душу. І Бог нам допоможе пройти цю нелегку дорогу в царство своє. Я скільки знаю, були такі мученики, Ян Гус, Стефан, я пам'ятаю, от такі Нового Заповіту. Вони загинули за ім'я Ісуса, вони за нього пішли на смерть, але вони тепер щасливі. Вони тепер живуть в вічних розкошах і вічному блаженстві.
Також був такий Блаз Паскаль, він вибрав вузький шлях, він прийшов до Бога, і він йому повірив. І він пішов вузьким шляхом. І він своє майно, яке мав, віддав бідним і допомагав бідній сім'ї. Навіть він одну людину приютив. І цей Блаз Паскаль перед смертю вибрав Христа і його Слово. І тепер він щасливий, він перебуває в тому симфонічному блаженному світі небо. Я так Блаза Паскаля слухала його проповідь, дуже давно слухала, але вони ніби тепер в моєму серці вкорінились і втягнулись в моє серце. Він сказав, краще бути в царстві світла, ніж в царстві тьми. Що Бог нам дає чистий ясний разум і чисте знання неба. А це може зробити лише Ісус, лише Бог може зробити. Милі друзі, багато навіть такі кінозірки є, що пішли за Богом. І деякі пішли в монастир, деякі пішли так, до церкви почали ходити. Багато є такі, які відреклися від землі, а пішли за Христом. І вони тепер щасливі, тепер вони з Богом. Я вам, милі друзі, скажу одне, що краще віддати своє серце, своє тіло, свою душу для Христа. Навіть у моєму житті буває, що я часто падаю, якісь такі думки проникають недобрі. Це все мені також такі думки посилає сам диявол. Але Бог Ісус, в тілі Ісус Христос, обмиває мій всякий гріх, всякий гріх своїй пречистій крові. І Він мене відновляє і очищає, і дає мені покой, дає мені силу далі слідувати за ним. Я знаю, що якщо я почитаю цю святу книгу науки знання, духовну книгу Євангелія, Бог мені дає силу і кріпость. Я йому помолюся, Бог мене зміцняє і далі мені дає силу міць йти за ним, йти за ним той симфонічний край неба. Колись, милі друзі, я вам розказувала, вже дуже давно.